Дякую, шановні друзі, дуже приємно. По-перше, одразу хочу продовжити думку пана Тетяни і те, що говорив пан Микола, тому що у 2016 році в цьому залі ми ініціювали створення будівельно-енергетичного кластеру, і, на превеликий жаль, була підтримка німецьких і японських партнерів, але на той час не зрозуміли таких підходів, навіщо воно треба, і цей кластер не був створений. Для мене особисто сам вектор євроінтеграції, він почався, мабуть, з того часу, коли я прийшов в місцеве самоврядування і вперше виїхав за кордон, коли побачив, а чому так? Чому у нас, це був 2011 рік, чому у нас в Менській громаді ми не можемо зробити те, що зробила Польща, або навіть є в Єгипті, країну, яку ми рахували на той час країною третього світу. І почали вивчати досвід. Наш досвід почався з того, що ми дуже багато вчилися. Ми вперше в 2013 році задумалися над тим, що програми, які ми пишемо, вони повинні мати хоча б якесь стратегічне підґрунтя. Ми подумали про те, що якщо наші проблеми, які ми намагаємось лікувати в нашій громаді, вони ж мають якесь підґрунтя, треба робити аналіз. А по факту як все робилося? Робилося так, що знаємо, що дороги не такі, ну, скажімо так, більш емоційно. Да? І на емоціях готувалися всі проєкти. Дуже часто і зараз ми бачимо, коли готується якийсь документ, ми кажемо, жителі хочуть. А як ми цих жителів запитували це? Ну, деякі, от я вчора старостам своїм задаю питання, а звідки у вас така інформація, що хочуть це жителі? Вони кажуть, так у нас у Viber-групі це написали. Шановні, у вашій Viber-групі також пишуть, що ви погано працюєте. Тому треба шукати ті підходи, які дійсно відповідають європейським нормам. 3925 днів. Україна в війні за європейські принципи. Звідки почалася, по суті, анексія Криму і все інше? Це якраз те, що український народ виступив за європейський напрямок розвитку. Але у мене тепер питання, пані Анна Вячеславівна казала, ми любимо Покорщину. Ми. А ми любимо Україну. Ми готові йти за європейськими принципами. Ми готові робити правильно, якісно, Чи ми на сьогоднішній день легше повернутися і сказати, нехай то все робить громада, і ми нічого не будемо робити. Це дуже велике питання, тому що, на превеликий жаль, від міжнародних партнерів я нещодавно, рік тому, майже одразу після того, як була анонсована гарна подія, це те, що Україна стала країною-кандидатом до Європейського Союзу, я почув від великого німецького представника бізнесу таку фразу. Юрію, він говорив це російською, я буду мовити українською, Юрію, у вас будуть великі проблеми зі вступом до Європейського Союзу. Ми маємо стратегію розвитку освіти. Ми маємо на фінішному етапі муніципальний енергетичний план. Ми, як би там не важко було, почали розробку комплексного плану просторового розвитку. Але є такі речі, які ми самі, як громада, не можемо зробити, якщо не буде підставлене плече держави. Якщо в багатьох питаннях не полегшаться бюрократичні процедури, тому що ми робимо комплексний план просторового розвитку, а реально завдання зараз формуємо, да? А реально ми не знаємо, що ми будемо робити з 1 січня 2025 року, тому що вже детальних планів немає, як розбудовувати то все, що ми не плануємо, а воно вже вступає в дію. А 25 мільйонів, які мені попередньо озвучили, щоб зробити комплексний план просторового розвитку, у мене також немає. Тому тут повинні бути обопільні дії або питання безпеки, яке підіймалося. Шановні, скажіть, у кого в Україні, хто знає хоч один досвід МАСЦО, де працює? Але це мільйони гривень. Але ж в умовах, коли Україна в війні, треба швидкі безпекові рішення. Можливо, нестандартні. От хто був у Менській громаді, ви знаєте, ми маємо в кожному населеному пункті, в кожному старостаті систему оповіщення. У нас їх 23. І нам це обійшлося лише 700 тисяч. Да, мені кажуть, це не МАСЦО. Але це той засіб, який працює, який доносить інформацію. Тому швидкі безпекові рішення нам повинна дати можливість реалізовувати держава. З нашої сторони, зі сторони громади, ми також повинні багато чого зробити. І я всім раджу, перш за все, починати дійсно з м'яких проєктів і з планування, якісного планування. Коли ви говорите за ПКД, це не повинно бути ПКД з акцентом на те, що ми повинні там відновити це приміщення і все. По-перше, приміщення повинно потім працювати. По-друге, воно повинно відповідати нормам, ну, хоча б здорового глузду. Да? Тобто, коли показують, що енергоефективність – це заміна вікон, то, вибачте, тут взагалі немає ніякого навіть елементарного сенсу. Але коли ми робимо проєкт правильно, коли ми закриваємо всі проблемні точки, тоді ця проєктна кошторисна документація дійсно може стати для донора цікавинкою, на яку він профінансує. І на сьогоднішній день ми в Менській громаді залучили майже мільйон, майже річний бюджет Через міжнародну технічну допомогу. І тут спрацювало декілька моментів, крім стратегічного планування в галузях соціальної сфери, освіти, культури, медицини. Кожен з них вже працює індивідуально. Наш відділ міжнародного розвитку та міжнародних відносин та економічного розвитку, він більше координує ці процеси. Перш за все, це ми намагаємося, щоб комунальні заклади і мешканці також до цього залучалися. Перше, це є досвід, скажімо, за минулий рік ми 19 проєктів з нашої громадської організації реалізували майже на 20 мільйонів гривень. Це тільки місцева громадська організація, а до багатьох проєктів долучаються інші громадські організації. Це проєкти різноманітні, починаючи від відновлення колодязів у сільських населених пунктах, де була брудна вода, Менщина, Придесення, 120 кілометрів Десни, у нас в колодязях була брудна вода, закінчуючи проєктами кібербезпеки. Другий напрямок – це проєкти співробітництва. Ну, знаєте, по-перше, ми, от на сьогоднішній день, якщо не брати міжнародних партнерів, Менська громада має 25 партнерів в Україні. В різних регіонах області у нас їх 9, є Івано-Франківщина, є ось нещодавно Миколаївщину підписав Південноукраїнськ. Чому ці проєкти для нас важливі і для них важливі? Тому що це, з однієї сторони, м'які проєкти, але, повірте, проблеми у нас всі різні. Просто масштаби однакові. Проблеми однакові, масштаби різні. Я вам наведу приклад. Нещодавно повернувся з конференції Rebuild Ukraine. Перед нею була зустріч Business Finland. Ми одна з 10 громад України, які будемо працювати з фінським бізнесом. На зустріч з фінським бізнесом, який пропонує вирішення проблеми твердих побутових відходів, прийшла заступниця Дніпропетровська, Дніпра, вибачаюсь, і мене. І ми почали обговорювати. Спочатку Дніпро зробив свою презентацію, і потім у мене кажуть: ну тепер, будь ласка, ви. Ну, у мене була десь секунд 5 пауза, але потім я зрозумів, що треба говорити комплексно, і я сказав, що у нас навіть в області нема стільки мешканців, скільки в Дніпрі живе. Але ми, як область, готові разом. Для громад Чернігівщини багато не треба. Для громад Чернігівщини треба, щоб допомогли створити пункти роздільного збору сміття, допомогти поставити сортувальні лінії і десь в області поставити 2-3 сміттєспалювальні заводи. Знаєте, яка відповідь була? А ми в Чернігові зараз обраховуємо Такі сміттєспалювальні заводи, у нас не вистачає потужностей, не вистачає сміття. Тому нас цікавила думка, а чи готові громади один одному підставити плече і вирішити разом цю проблему? Кажу, готові. Багато яких проблем ми дійсно можемо вирішити разом, коли ми будемо спілкуватись, працювати, обмінюватись досвідом. Третій напрямок – це бізнес. Коли ми говоримо за відновлення України, скільки б не було грантів, міжнародної допомоги, бізнес – це те стале, що ви завели, воно буде працювати, воно буде наповнювати вашу економіку. Гранти не допомагають наповнювати економіку, гранти допомагають десь швидко вирішити якусь болючу проблему. Тому якраз робота з місцевим бізнесом – це також важливий елемент. І бізнес треба долучати до всіх процесів. Звичайно, у бізнесу, на превеликий жаль, є недобудований місток, як і, до речі, між мешканцями і місцевим самоврядуванням. Цих мостів не вистачає, мостів довіри, але ми їх можемо, ці мости довіри, будувати. І тому саме, наприклад, індустріальний парк, да, він у нас на сьогоднішній день вже не просто на мапі. Ми вибрали керуючу компанію. Да, ми за 60 кілометрів від кордону з Росією і Білоруссю, але на цей момент є державна підтримка, і ми вже можемо на наступний рік, вибравши керуючу компанію, розвивати інфраструктуру, подаватись на розвиток інфраструктури, а це дасть можливість бізнесу задуматись, а можливо, мені варто щось і побудувати. Якщо ми цього не будемо робити, а залишали це все на папері, тоді, звичайно, б ніяких кроків і ні про які навіть ідеї для розвитку бізнесу, от кластерна модель, до речі, ми якраз в індустріальний парк поклали ідею кластера. Чому? Тому що коли ми залишились в окупації, ми побачили, що в аграрному регіоні залишилось мільйон тонн зерна. При тому в Чернігові нема чого їсти. Саме головний орк всіх пугає голодом в світі. А в нас мільйон тонн зерна, і якщо налагодити тут переробку, то це може зразу вирішити ряд болючих проблем. Тому це ще один момент, і бізнесу також треба допомагати формуватися. Тому що якщо відкриється, якщо Україна стане країною ЄС, бізнес швидко не переорієнтується. А для бізнесу, як для молочного, для аграрного, для них дуже багато стане викликів, і їх час треба вчити. Не потім після перемоги, а зараз треба вчити, як адаптуватися під життя в європейських реаліях. Ну і на завершення, мабуть, хочу сказати, що як би там не було, місцеве самоврядування – це Фундамент. Да, нам, можливо, зараз, погоджуюсь, дуже не вистачає розподілу функціональних обов'язків якраз між виконавчими гілками, тому що ми дуже часто займаємось не вирішенням реальних потреб, а підписками. Нас знову починають перетворювати в деяких моментах у статистів. Не хочеться, щоб органи місцевого самоврядування саме були статистами, а хочеться, щоб ми мали можливість реально швидко вирішувати ті проблеми. Тому в нашій роботі ми використовуємо цифрові технології, без яких, ну повірте, ніяк. Як я сьогодні навіть їдучи сюди, світла не було, вирішив провести нараду, знаєте, коли розумієш, що ти живеш в 21 столітті, а для людини Word превращається в печатну, ну, комп'ютер превращається в печатну машинку, у мене питання, навіщо вам взагалі комп'ютер? Давайте я вам дам аркуш паперу і листок, і це не буде витрат ні на енергоносіях, ні на витратних матеріалах. Тому цифровізація цих процесів, вона не просто полегшить роботу в органах місцевого самоврядування, вона ще і покращить якість надання послуг. А крім того, це і один з елементів, як подолати корупційні всі складові. Тому всі процеси, які ми зараз реалізуємо або намагаємось реалізовувати, або які переходять до місцевого самоврядування, ми намагаємось цифровізувати. Да, також є дуже багато викликів з цього приводу, але це також той принцип, який треба враховувати, коли ми йдемо все-таки до Європейського Союзу. Ну, про наші взагалі проекти, я думаю, що тут більше або на запитаннях, або десь в кулуарах поспілкуємося, тому що їх дуже багато. І за можливості запрошую в Менську громаду. Ми радо покажемо, як, що ми робимо. Знову ж, це не все ідеально, але це те, що можна робити навіть в таких складних умовах, залишаючись за 60 кілометрів від країни-агресора. Дякую.